Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії і до вашої уваги прогноз на тиждень з 10 по 16 листопада. Давайте подивимося, що нас буде очікувати на наступному тижні. Тільки пам'ятайте про те, що розклад у нас загальний, а за особистою консультацією пишіть мені у особисті повідомлення. І так, на що необхідно звернути свою увагу на наступному тижні? На що не потрібно звертати своєї уваги на наступному тижні? Чим тиждень порадує? Чим тиждень може засмутити? Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? Що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних? І дотягнемо ще карту пораду. На що необхідно звернути свою увагу на наступному тижні? Карта «Справедливість». Треба відповідально підійти до рішення важливого питання, тримати баланс між емоціями і між реальними фактами. Тут у нас може бути оформлення будь-яких документів, льготи, субсидії, пільги, пенсія, спадщина. Хтось може приймати рішення щодо розлучення, хтось щодо одруження, комусь треба під'їхати до податкової, а комусь треба провідати медичний заклад, скажімо так, пройти медичну комісію. Якщо мова йде про роботу, то вона повинна бути з офіційним оформленням. Також за картою «Справедливість» у когось це може бути іспит, і до нього потрібно підійти відповідально і гарно підготуватися. За справедливістю ви повинні звернути увагу на те, чи ви розумієте свої права і обов'язки, і чи достатньо у вас знань для того, наприклад, щоб скласти той самий іспит, або ж для того, щоб вирішити своє питання з оформленням документів. На що не треба звертати своєї уваги? За трійкою кубків це не шукати групи підтримки. Це люди, які можуть вас підбадьорювати, заспокоювати, говорити, що у вас і так все буде добре. До рішення даного питання потрібно мати серйозний підхід, і таких слів буде замало. Не відволікайтеся на розваги. Наприклад, якщо вам потрібно готуватися до іспиту, але є компанія, яка зве вас весело провести час, не слухайте їх, а готуйтеся до іспиту. Також не слухайте порад тих, хто не має прямого відношення до рішення вашого питання. Це ваші друзі, знайомі, сусіди.
Вони можуть не знати усієї вашої ситуації, не знати усіх законів, правил, і у даному випадку можуть вам тільки зашкодити або навіть чимось заважати. Чим тиждень порадує за картою «Зірка» – це можливість хоча б частково вирішити своє питання онлайн, наприклад, записатися на прийом до певного спеціаліста. Також це можливість навчатися дистанційно або ж знайти необхідну інформацію в онлайн. І за картою «Зірка» це бути в гарному піднесеному настрої, це вірити в те, що все буде у вас гаразд. Чим тиждень засмутить? Дев'ятка кубків. Це мало часу на себе, на свої задоволення, на відпочинок, це відчуття скутості, це сильно переживати через чиїсь зауваження чи через критику, брати усе це близько до серця, брати усе це на свій власний рахунок. Ви можете бути, наприклад, на прийомі у державного службовця або ж на прийомі у лікаря, відчувати себе як не у своїй тарілці і думати, коли це все вже закінчиться. Для досягнення своєї мети за королевою кубків керуйте своїми емоціями, тримайте себе в руках, не фантазуйте, не будуйте ніяких здогадок, а будьте щирими і відвертими. Довірте своє питання необхідному спеціалісту. Цим не може бути або соціальний працівник, або психолог, це просто до прикладу, але може бути якийсь і інший спеціаліст, тут буде у кожного свій, якщо ви до нього збираєтеся. Обов'язково демонструйте свій спокій та свою врівноваженість. Щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних, за картою Маг, будьте активним творцем свого життя. Не чекайте, що хтось щось вирішить за вас. Контролюйте те, що контролювати можете, не дозволяйте собою маніпулювати, використовуйте свої знання, свій досвід, будьте спостережливими. Зрозумійте, що рішення вашого питання залежить від вашої дисципліни, від вашої організованості та вашої наполегливості. Карта порада – помірність. Нікуди не поспішайте, не кидайтеся у крайнощі, шукайте золоту середину між тим, що хочеться, і між тим, що треба. Прагніть до гармонійних стосунків з собою і з оточуючими. Підіб'ємо коротко підсумки, звернути свою увагу за картою «Справедливість» на оформлення паперів або на навчання. Але не тільки карта «Справедливість» загалом вказує на те, що треба взяти відповідальність. За що саме взяти відповідальність, кожен тут вставляє своє, у нас загальний прогноз. Але на що не треба звертати свої уваги за трійкою кубків, це не треба шукати собі якоїсь компанії для того, щоб вона нібито вам якось допомогла. На усе це треба мати свою власну голову. І якийсь поштовх, якийсь початок вирішення даного питання ви можете зробити вже самостійно в онлайн. Карта «Зірка» – це щось дистанційне і Онлайн інформацію шукати десь у інтернеті, ту, яку вам треба буде. Можливо, записатися на прийом. Також, звичайно, що таке питання серйозно буде викликати деякий дискомфорт. Але треба тримати себе в руках, треба довіритися необхідному спеціалісту для того, щоб його вирішити. За карту Маг я вже сказала, все у ваших руках, не треба чекати, що хтось прийде і щось вам буде вирішувати. І порада у нас тут помірність, набирайтеся терпіння, тримайте себе також, як і за королевою кубків, в руках і робіть усе поступово і потихеньку, нікуди не поспішайте. Ось так от, такий у нас вийшов розклад. Кому потрібна особиста консультація, пишіть мені особисті повідомлення. А я бажаю вам успішного і натхненного тижня.